Дохристиянські вірування, незважаючи на прийняття нової релігії, міцно зацементувалися в слов'янській культурі. Ба більше того, скажемо, що вони стали невід'ємною складовою свідомості наших людей, адже до цього часу люди вірять у вовкулак та відьом, в упирів та вампірів, в русалок та мавок. І це відсилає нас до тих часів, коли космогонія наших предків будувалась на зовсім інших засадах. Та все ж таки правильно буде сказати, що ми дуже мало знаємо про традиційні вірування наших предків, тобто до прийняття християнства, адже всі знання, які дійшли до нас, вони приправлені християнським віровченням. І тому ми, напевно, що не зможемо правильно і достовірно відтворити той алгоритм дій, який був присутній при тому чи іншому обряду. Адже ті люди, які будуть розповідати про них, а етнографи, які записуватимуть їх, будуть дивитись на це все крізь призму християнської релігії. Та все ж таки, завдячуючи етнографам, які досліджували ці явища, а також історикам, які за допомогою різних джерел змогли висвітлити і оприлюднити те, що було давно втрачено, ми зможемо все ж таки поділитися з вами деякими знаннями. Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, і сьогодні говоримо про міфологію. Якось нам вже довелось торкатись теми міфології наших предків, і у підказках ось тут ви зможете це глянути. Сьогодні ж мова піде про найбільш цікаву, популярну і водночас суперечливу міфологічну постать. Б'ємося об заклад, що всі про неї чули, але мало, а точніше майже ніхто її ніколи не бачив, та все ж таки відчував на собі її вплив. Він любить печеньки і молоко, а також інколи любить бешкетувати. Зустрічайте!
Я потомственный домовой.
То-то я гляжу, больно дикий.
Так, мова сьогодні піде про домового Федика або хованця. Хто ж такі домові? Християнські віровчення приписує їх до сонму нечистої сили. У народі їх називають домовими чортами. Ми знаємо, що нова релігія завжди табуювала попередні вірування, а інколи навіть брала їх собі на озброєння. І все ж таки, якщо звернутися до літератури, то там ми знайдемо наступні пояснення.
Домовой покровитель дома. Еще величают его за очевидные и доказанные заслуги именем хозяин и за древность лет его жизни дедушка. Начнем с домовых. Они живут в домах, бывают злые и добрые.
Богом домашнього вогнища став у нас домовик чи домовий, що витворився з найдавнішого часу. В давнину він звався Хороможитель.
В иных местах никто не произнесет имени домового, и от этого обычая не поминать или не называть того, чего боишься. Домовой получил столько иносказательных кличек, в том числе почетное звание дедушки. В некоторых местах дают ему свойства оборотня и говорят, что он катится иногда комом снега, клочком сена или бежит собакой.
Тепер, під впливом християнства, народ має домовиків за нечисту силу, трохи шкодливу в хаті. У давні часи домовик був богом хатнього огню і печі і був, певно, добрим богом, а не дідьком.
Ішов Бог, святий Петро і чорт. Та й чорт каже Богові: Господи, у тебе є слуга, а в мене нема. Хіба й ти хочеш слуги, каже Бог. Хочу, Господи. Йди же ти в річку, умокни палець і трипни. Умочив він палець, трипнув, оглядаються поза себе, аж стоїть такий куций, як і він. Він як узяв трипати, як узяв трипати, так так їх натрипав, що лишенько. Коли Бог оглядається, аж така напасть. А будьте, каже, всі прокляті. Так і прокляв їх. Пішли вони, всі домовики, по хатам да по горищам. Так і тепер можна їх бачить, хто хоче.
Домовий через бантину перечепиться, так будь-то висить. Кажуть ще, у святому куті він сидить. Шукають його за вихором, але не з того боку, що сіни, а з того, що от хати, в куток.
Володимир Галайчук трактував домового як предка-покровителя. Борис Успенський стверджував, що домовий – це уособлення бога Волоса. Юлія Буйських пояснювала, що образ домовика зумовлений нашаруванням різних культурних епох та різних вірувань у різних народів. Та всі вони сходяться про те, що домовик – це дух-покровитель дому. Леонід Васильєв стверджував, що віра в домового, який начебто допомагає по господарству, є нічим іншим, як наслідки сомнамбулізму, тобто хвороби, під час якої людина працює вночі і не пам'ятає, що вона це робила. Так описано випадок, коли одного вченого застали за перекладом з французької на італійську. І коли біля нього погасили свічку, він запалив свічку знов, не бачучи, що довкола і так було досить світло. Відомі історики дев'ятнадцятого століття Олександр Афанасьєв та Василь Ключевський спробували ототожнювати домового з образом бога Чура, богом домашнього вогнища та захисником домочадців. У традиційному віруванні бог Чур – це померлий предок, який оберігає своїх родичів від всяких різних небезпек та всякого лиха, яке може їм зашкодити. А ось в Україні не було такого бачення домового, як духа померлого предка, про що писав Іван Нечуй-Левицький у своїй розвідці. Але Юлія Буйських та Володимир Галайчук все ж таки стверджують, що відношення до предків домовий має.
Домовик має дуже багато імен у різних народів, та й у нас в Україні у різних регіонах його називали по-різному. Наприклад, в етнографічних розвідках Володимира Галичука та Павла Чубинського на території Правобережжя та Галичини домовий відомий під назвою Годованець або Хованець. А от уже на території етнографічної Волини, Лівобережжя, Слобожанщини він відомий під традиційним ім'ям Домовий. Цікаво те, що домові духи – це не тільки слов'янська фішка, адже у різних народів були аналогічні домові духи, які допомагали домочадцям або бешкетували. Так у вірмен вони називали шаапет, кобольд у народів Північної Європи, англійців, німців та скандинавів, брауни в Шотландії, коркамут в середовищі удмуртів, кагиркан у алтайців та тувинців, засіки-варасі називали домашніх духів японці. Назви різні, але функції в них одинакові, і взагалі ім'я домових можна класифікувати за певними критеріями. Давайте поглянемо, як називали домових у різних слов'янських етносах – в західних, південних та східних. За місцем проживання: домовой, домовойка, домовой дід, домовик, домник, хатник, домовик. За місцем перебування в домі: галбешник, запечник, подпечник. За статусом в домі та відношенню до членів родини. Хазяїн, избяной большак, дедушко-браток, братанушко, доброхотушко, хазяйнушко мохнат, домовий господар, господар, саме великий, дядечко, браток, дід, свояк, хазяїн, дід, богатир. За основними функціями: кормилец, жировик, щотка, лизун, гуркало. За належністю до нечистої сили: лихой, другая половина, жировой черт, чорт домовий, не свой дух, лиходей, домовий, дябел, нечистий. Табуйовані назви: сам, он, модавійко, модожирко, домбейко. Жіночі назви: домовіха, модовіха, домовиха, домаха, хазяйка. На Поліссі, особливо на заході, до домового часто застосовували назви, характерні до нечистої сили. Так, наприклад, сатана, лукавий, злий дух, погань, ворог, нечистик, лякайло, пугало, ночник, недобра душа, мертвий, смерть, той, що помер, знахор, чаклун. Зрідка домового могли називати панок, федик, панич, антипко, хованець або вихованець. Останні нікнейми дуже розповсюджені на території Галичини, особливо в Карпатському регіоні, у бойків та гуцулів.
Західні слов'яни часто уявляли домового у вигляді змії і називали його
Domowy, uborze, stwor, hobold, kobold, kłobuk, kaszełek skrzat, inkluz, plonek, latawiec, domownik, stopan, żmij, chowaniec.
чеська,
Dědek, had hospodáříček, had domovníček.
польська,
Domowoj, domowik, dziad.
словацька,
Domovik.
лужницька.
Nocné zetky.
Південні слов'яни також мали свої певні назви до домового: сербська,
Domaći uslužni duh, malić, macić, domći, škrat.
боснійська,
Kućni đavolak.
болгарська, хорватська,
Stopan.
Domaći.
словенська.
Домовой.
Часто домового зображали у вигляді господаря або господині дому, інколи у вигляді маленького чоловічка, який був точною копією свого господаря. Або навіть деколи зображали у вигляді солдата, який стоїть на варті біля того дому, де, як вірили люди, жив домовий. Володимир Іванович Даль у своїй праці «О поверьях, суевериях и предрассудках русского народа» так описав вигляд домового.
Домовой, домовик, дедушка, старик, постен или постень, также лизун, когда живет в подполье с мышами, а в Сибири суседка, принимает разные виды. Но обыкновенно это плотный, не очень рослый мужичок, который ходит в коротком смуром зипуне, а по праздникам и в синем кафтане с алым поясом. Летом также в одной рубахе, но всегда босиком и без шапки, вероятно потому, что мороза не боится и притом всюду дома. У него порядочная седая борода, волосы острижены в скобку, но довольно косматы и частью застилают лицо.
Микола Маркевич у своїй праці зображував домового трішки по-іншому.
Домовой мохнат, на нем шерсть влажная. Любит принимать на себя образ человека и чаще всего встречается в виде трубочиста.
Та дуже часто домовому приписували зооморфний лик, тобто, іншими словами, домовий міг набувати образу якоїсь тварини. І навіть у книзі Олександра Гура є дуже багато описів зооморфних виглядів домового. Селяни Харківської губернії вірили, що домовий може прийняти вигляд ведмедя. У Володимирській губернії казали, що від особливо буйного домового у хлів водили живого ведмедя або вішали ведмежу голову, а інколи уявляли, що домовий набуває вигляду самого ведмедя. Білоруси вважали, що інколи домовий являється в образі чорного зайця. У всіх східних слов'ян є повір'я про те, що домовий може приймати лик ласки і зав'язувати коням гриви.
Домовий може приймати вигляд змій, жаб та павуків. У Псковській губернії вірили, що вдень домовий виглядає як змія з головою і гребенем як у півня, а вночі як господар дому. В Східному Поліссі та колишніх Харківській, Смоленській, Тульській, Вологодській губерніях, а також у поляків, є повір'я, що домовий може перетворюватись на кішку. Інколи вірили також, що він може предстати перед господарем у вигляді собаки. А Володимир Гнатюк стверджував, що «єсть на кішку похожий і на собаку, усяке робить». Сюди ми можемо і віднести свідчення Миколи Маркевича, яке він записав у своїй етнографічній праці.
Один кавалерист рассказывает, будто бы он поймал на голове коня зверька-ласточку, которая, сидя между ушами, щекотала морду коня. Это несправедливо, это домовой принял образ ласточки.
Основним обов'язком домового було піклування про дім та господарство свого хазяїна. Також в його обов'язки входило догляд за тваринами, які знаходились в цьому господарстві. Старі люди говорили, що домовий може навіть попереджати про небезпеку та різні лиха, які чатують на домочадців, і тільки тоді його можна побачити. В північно-російських оповідках образ домового перед нами постає у вигляді господаря будинку, чиї вимоги потрібно виконувати, а гнів пом'якшувати різними підношеннями. В міру просування на південний захід образ домового набуває рис примхливої, вередливої та трішки бешкетливої істоти, що більше приносить шкоди і навіть може звести людину на смерть. Микола Маркевич взагалі розділяв домових на тих, що живуть в хатах, та інших, що живуть в млинах, винокурнях, в розвалених та неосвячених будинках. Він писав, що домовий має дуже великий вплив на господарство свого хазяїна, і він може як допомагати йому, рубати дрова, мити посуд, колисати новонародженого, доглядати за худобою, годувати її, розчісувати гриви коням, пестити корів, так і навпаки, шуміти, гримати, стягувати постіл, душити, розсипати муку, відчиняти вночі двері, бити сонних людей, заганяти коней вночі, заплутувати їм гриви, забирати молоко в корів. Щоб порятуватись самому, слід було задобрити домового якимось підношенням. А щоб врятувати свою скотину, слід було тримати на стайні або у хліві білого цапа, чомусь не полюбляли домові їх, напевно, що через ріжки і білий колір, а також мертву сороку та голову ведмедя. Стосовно мертвої сороки є етнографічний запис Павла Чубинського. Ось що він пише.
Чорт, що сидить коло будинків, уночі іде в хлів і їздить на конях, гриву їм заплітає. Ну раз чоловік пішов до хліва уночі і побачив, щось сидить на коневі біле. Чоловік догадався, що то чорт. На другий день узяв, забив сороку і повісив її над конем, і чорт перестав їздити на конях, а почав на сороці.
Іван Огнієнко писав, що домовий – це постійний вартовий дому. Він є охоронцем та покровителем родини. Проживає він в печі, за піччю або під піччю. Цікаво те, що Володимир Галайчук також наводить приклад про мешкання домового в коморі. Але, повертаючись до печі, слід сказати, що це є центральною фігурою в будівельній традиції не тільки українців, але всіх слов'ян. Про це є дуже цікаве інтерв'ю Романа Сілецького каналу «Локальні історії». Рекомендуємо глянути. Серед людей побутувало повір'я, що на господарстві слід було тримати худобу тієї масті, якого кольору був домовий, інакше іншого кольору він зведе на смерть. Володимир Гнатюк дуже детально зі своїми коментарями описав цей випадок у своїй праці.
Після того я став заводити собі всю худобу темної масті. Коней завів вороних, коров чорних, овець чорних, собаку собі чорну дістав і даже кішку чорну нажив. І тепер, слава Богу, у мене вся худоба як перемита, а то, бувало, скільки не годуй, все сухі як тарани. Значить, другої масти шерсть мені до двору не йшла, кішка і та, бувало завжди, як перебита ходила, неначе в ступі хто її потовк. А тепер у мене чорний котяка як жеребець виївся, аж полискує, хоч на сало ріж, та й коні, благодарять Бога, справні. Часто домовий заплітає їм гриви в коси. Тепер я вірю, що яка шерсть на домовому, такої шерсти і худобу треба водить.
У працях Левицького, Гнатюка та Чубинського є натяки на те, що домовий обдаровує багатством тих, хто ними володіє. У народі існувала навіть приповідка, що багатому чорт дітей колише. Ну, ви вже зрозуміли, що в ролі чорта наш кудлатий приятель. У Івана Нечуя-Левицького стосовно цього існувала дуже цікава приповідка.
Була така хата, в котрій хто не жив, то все у нього вмирали діти, хата стала пусткою. Один бідний чоловік прийшов у ту хату та й каже: «Добрий день тому, хто сьому дому. Чого тобі треба?» – питає дідько з печі. Я чоловік убогий і хочу жити в сій пустці, каже чоловік. Живи, та тільки скажи своїй жінці, щоб вона мазала піч щосуботи і щоб діти не лазили на піч, обізвався домовик. Вбогий чоловік перейшов у ту пустку і раз, як він жалівся на своє убожество, дідько дістав з печі казан грошей.
А Павло Чубинський записав таку цікаву розповідь у своїй етнографічній праці.
Есть поверье, что богатые простолюдины непременно имеют при себе домового и приобретают его следующим образом.
Дом, в котором живет выхованец, всегда отличается богатством и зажиточностью, хотя за это хозяин дома должен, умирая, испытывать страшные мучения.
Домовий був тісно пов'язаний з домом та його мешканцями, і коли домочадці покидали старий будинок, переїжджаючи в новий, вони обов'язково запрошували його з собою, адже в іншому противному випадку він міг навести на них кару за образу, яку вони йому нанесли. Цікавий факт: запрошення домового в новий будинок існував ще в дев'ятнадцятому столітті в селян Калуської єпархії. Не путати з Калушем у Івано-Франківській області.
Селянин, перебираючись у нову хату, переносив зі старої печі в нове вугілля, що горить, і запрошував домового у збудоване житло, звертаючись до нього словами: «Милості просимо, дідусю, в нове житло». У старій садибі відчиняли ворота або лаз із-під підлоги, клали перед ним лапоть і кликали домового, потім речі переносили в новий будинок, а лапоть тягли всю дорогу на мотузці, де нібито їхав домовий. Перший шмат хліба, відрізаний за обідом у новому будинку, закопували в правому кутку під хатою і знову кликали домового на поселення. Або господар із поклоном на схід зі свіжоспеченою ковригою, цільний круглий хліб, запрошував на новосілля домового і залишав ковригу на припічці, якщо вранці коврига виявлялася надкушеною, то домовий прийшов.
Цікаво те, що, досліджуючи дану тему, ми не знайшли підтвердження про такий же обряд в українців, тобто про обряд запрошення домового в новий будинок. Можливо, ми просто погано шукали, якщо ви, ви знаєте щось подібне, будь ласка, залиште свій коментар під відео. Навпроти, Володимир Галайчук у своєму цікавому відео про міфологію Бойківщини, ми залишимо посилання в кінці ролику, говорив про те, що існували обряди, як спекатись домового або хованця, чи, іншими словами, годованця. Ось ці обряди були присутні. І рекомендую вам подивитися відео Галайчука. Дуже класно розповідав він про це. Домового побачити неможливо тільки тоді, коли він сам цього захоче. Але ми знаємо, що в кожному правилі є виняток. Існували методи, які дозволяли людям побачити домового. Ці методи описав Олекса Воропай у своїй праці.
Прийшовши з церкви, йшли з свічкою в стайню і там ніби бачили домовика. Так само ходили в клуню і в комору.
Також цікавий запис ми зустрічаємо у Володимира Гнатюка. Скажемо більше, він навіть сам спробував це відтворити.
Не раз я чув, що домового можна бачить. Гарненько розпитав я все, як це зробити. Дочекався посту, пішов на страсти. Взяв там здоровенну свічку, копійок за сорок, вистояв страсти, прийшов додому, накоптив на сволоці три хрести і положив свічку на божниці. На другий рік зробив те ж саме, а вже на третій рік, вистоявши страсті, я пішов з церкви не спіша, і вогонь беріг, щоб вітер не затушив. Прийшов до двору і не заходив в хату, а обійшов три рази кругом хати і поліз на горище.
Дивлюсь, а там над святим углом у самому куточку лежить щось чорне наподобі кішки, і перед ним теж свічка горить. Я дуже придивлятися не став, а мерщій звіділяти в хату. Унакоптив на сволоці хрести і положив свічку на божницю до образів. Після того було якось жутко, хоч я і смільчак, а все-таки страшно робилось. Це не кожен може виповнити, саме головне, щоб свічку донести з церкви додому так, щоб вона не потухла всі три роки, а коли обходить кругом хати, те щоб вона не погасло.
Павло Чубинський у першому томі своєї фундаментальної етнографічної розвідки записав свідчення, як отримати вихованця, а також як його можна побачити.
Тільки треба стоять на страсті у церкві і не оглядатися, і ні з ким не говорити, і додому, ідучи не оглядатися, а прийшовши додому полізти на хату з тим огнем, що з церкви приносять, то він буде лежати на хаті. Як буде той хазяїн багатий, то він буде в шерсті, а як бідний, то голий буде лежати. Нужно взять куриное яйцо, называемое сноском, и в продолжении девяти дней носить под мышкой. На десятый день рождается из яйца маленькое существо, совершенно похожее на человека и с маленькими рогами. Кормить его пшеничными поленицами и молоком.
Володимир Іванович Даль записав дуже цікаве свідчення про те, як можна побачити домового. І ці свідчення перегукуються із попередніми, з Олексою Воропаєм, з Володимиром Гнатюком та Павлом Чубинським.
В народе есть поверье о том, как и где домового можно увидеть глазами, если непременно захотеть. Должно выскать, скатать такую свечу, которой бы стало, чтобы с нею простоять в Страстную пятницу у страстей, а в субботу и в воскресенье у заутренни. Тогда между заутренни и обедни, в светлое воскресенье, зажечь свечу эту и идти с нею домой, прямо в хлев или коровник. Там увидишь дедушку, который сидит, притаившись в углу, и не смеет тронуться с места. Тут можно с ним и поговорить.
Завершити наше відео хотілося б словами дослідниці Юлії Буйських.
Домовий є складним багатостороннім міфологічним персонажем, в якому відобразилось нашарування вірувань багатьох епох та деякі інші культурні запозичення. Його походження пов'язане із культом предків та культом заставних небіжчиків одночасно. Цей образ є спільним для багатьох слов'янських народів. Віра в домовиків, поряд із вірою у відьом, є найстійкішою в традиційному українському суспільстві, воно зберігається і зараз, в умовах сучасного життя. Багато людей досі вірять у те, що в домі живе щось, якась сила, домовий, хіба що ставлення до домового та оцінки його дій достатньо різні. Проте, ці питання вже виходять за межі нашої розвідки.
Домовий – це дух, або простіше, це енергія дому, з якою взаємодіяли домочадці. На побутовому рівні вони вірили, що взаємодіючи позитивно з нею, вона буде також відкликатись позитивно на них. А в негативному ключі вона буде шкодити та приносити різні негаразди в родину. Вірити чи ні в домовика – це є особистий вибір кожного. Проте ви повинні пам'ятати, що ваші вірування не мають шкодити іншим людям. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається в наших серцях. Слава предкам! До нових зустрічей!